Всім привіт! Радий вітати вас знову на моєму каналі і радий робити для вас нове корисне відео. В даному відео я хочу зробити огляд, розказати про дві неймовірно потужні повітредувки. Вирішив об'єднати огляд цих двох повітредувок для того, щоб знайти 10 відмінностей між ними. Зараз я вам покажу трохи ближче, і ви зрозумієте, чому я назвав це відео 10 відмінностей потужних повітредувок. В даному відео я хочу продемонструвати вам, як працює, розказати про технічні характеристики, про вагу цих двох повітродуйок, а саме фірми Yato Yt 85176 та повітродувки фірми ProCraft PB20. Всі вони комплектуються літій-іонними батареями. В комплекті з Yato одна батарея йде, в даному випадку з ProCraft вона комплектується тільки тушкою. Але ви завжди в нашому магазині можете придбати скільки завгодно і будь-якої потужності акумуляторів, і та одинарну або подвійну зарядку для цих акумуляторів. Якщо у вас дуже великі об'єми і ви одночасно хочете заряджати дві батарейки для цього інструменту, хоча одночасно можна використовувати тільки один акумулятор. Отже, не буду довго затягувати, зараз покажу вам технічні характеристики, зараз продемонструю вам, як вони працюють, відповідно, як вони гудуть. Відразу хочу відмітити, що не дивлячись на свою потужність та розміри, вони йдуть дуже легенькі, а саме і ця, і ця повітродуйка важить 2 кг. Якщо ви комплектуєте 4-амперною батарейкою ці повітродуйки, то ця вага буде становити 3,3 кг. Тобто вони дуже легкі, дуже такі маневрені, легко працювати рукою. Вони навіть гудуть, мені здається, однаково. І зараз в процесі огляду ми будемо з вами шукати 10 відмінностей. Мені здається, вже на початку відео хочу вам відкрити тайну, що це буде неможливо. Максимум одна-дві різниці, і ви в цьому переконаєтесь зараз в відео. Отже, приступимо до огляду, безпосередньо розкажу вам про їх технічні характеристики і деякі відмінності між ними. І переваги тієї чи іншої я теж хочу відмітити. Отже, зараз переходимо до самого цікавого. Технічні характеристики та безпосередньо тест та огляд в роботі цих двох неймовірних повітродуйок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь мій канал. Тим, хто вже підписався на мій канал, величезна подяка, подяка за підтримку, подяка за те, що ви зі мною. Приємного перегляду. По традиції хочу показати вам їх трохи ближче, а також розказати про деякі технічні характеристики цих двох повітродуйок. Отже, відносно 10 відмінностей, вони абсолютно однакові. Єдине, що я хочу відмітити, це різниця акумуляторів. І все, в принципі. І посадкове гніздо теж відрізняється відповідно у Yato. Єдина перевага, яку хочу відмітити повітродуйки ProCraft, що на неї підходять акумулятори з Makita, Profitec, а також багатьох-багатьох інших інструментів.
А якщо бути точним, близько 8 брендів, які офіційно завозяться в Україну. Ну, на Yato неможливо буде підібрати акумулятор з іншого інструменту, тому що вони використовують свою лінієчку акумуляторів. Тільки свою, для того, щоб з інших інструментів нічого не використовували. Отже, відносно технічних характеристик. 18-вольтова йде Yato повітродуйка, а тут пишуть 20 вольт. Хочу звернути вашу увагу, однакова кількість обертів від 13 до 16 тисяч. Є можливість використовувати дві швидкості. В даному випадку на ProCraft написано дві швидкості, а тут написано турбо, можна вмикати режим. Швидкість в кілометрах за годину 100-126, тут пишуть швидкість кілометрів за годину 144. Об'єм повітря максимально 570 метрів кубічних за годину. І там, і там. Отже, відносно цього відмінностей майже немає. Потужності двигунів однакові, навіть модельки дуже схожі між собою, тільки різниця у кольорі. Ну і трохи зібрані вони інакше. А так, в принципі, вони ідентичні, як сестри-близнючки. Не бачу відмінності є більше, і 10 їх, мабуть, неможливо буде знайти. Ну це може, якщо розбирати двигун, ще подивитися, але я цього робити не буду. Бажаю вам приємного перегляду, дякую, що ви зі мною. Обов'язково натисніть на дзвіночок та підпишіться на мій канал. Дякую вам за те, що ви дивитесь це відео. Приємного перегляду. Зараз безпосередньо тест цих неймовірних повітродуючок. Я хочу зараз вам показати, як вони працюють, і відповідно в реальному часі, щоб ви подивились, як вони справляються з листям. Зараз трохи вітерець на вулиці, але думаю, що вони справляться. Почнемо. Одночасно двома працювати, я вам скажу, дуже прикольно. Є надія, що вам зі сторони все видно. А оце турбо пішло. Багацько, коли вже у вас листя збирається, бачите, так? Це вже турбо працює зараз. Турбо працює набагато потужніше. Різниця між 13 тисячами та 16 тисячами відчутна. Бачите, як все відбувається, так? Навіть якщо у вас велика купа листя, бачите?
Зараз зі сторони вам видніше, хто з них потужніше. Режим турбо, хочу сказати вам, можна використовувати тільки на протязі 30 секунд, хоч в даному випадку, хоч в даному випадку. Але тільки в тому разі, коли повністю двигун розігнали. Ви спочатку розігнали двигун, а потім увімкнули режим турбо безпосередньо. Зараз зі сторони хочу вам продемонструвати, я надію, що вам добре видно на відео, яка з них потужніше. І ви визначіться самі, яка з них для вас буде приємнішою та потужнішою. Під описом цього відео я обов'язково напишу, скільки вони коштують. В нашому магазині підписники каналу можуть придбати їх трохи дешевше, буде діяти для всіх підписників знижка, так що майте на увазі. Дивимось порівняння. Це простий режим. І зараз вмикаємо режим турбо. Турбо, бачите, дуже добре піднімає, прибирає. А тепер, відповідно, Ято. Трохи м'якше працює двигун у фірми Ято. І тепер турборежим теж, бачите, добре справляється, якщо у вас купа листя. Ну і двома працювати, відповідно, на турбо. Одне задоволення. Дуже швидке може бути прибирання. Ви можете здувати таким чином сніг, можете здувати тирсу, відпрацьовку деревообробки зі станків. Ну зараз, бачите, вітерець трохи не в мою сторону. Я можу вам показати з іншої сторони, бо мені не принципово, в яку сторону змітати це листя і де його збирати. Ну, двома працювати, я вам скажу, одне задоволення. І турборежиму також можна позмітати. Ну що, тепер прибирання листя не буде проблемою. Залишилось в вашому випадку і моєму тільки придбати собі такі класнючі інструменти. З грабельками, скажу вам, працювати прийдеться набагато довше. Неймовірно. А листя, відповідно, швиденько зараз буду використовувати для укриття троянд та інших рослин, які люблять зимувати в теплі. Ну, ви бачите, да, все на власні очі. Дуже круто. Зараз подивлюсь по часу, скільки пройшло часу.
Зараз ProCraft. Ви бачите на власні очі, що відбувається. І зараз Yato на турбо теж бачите, що відбувається. Добре згрібає навіть таку величезну купу. Ну а вдвох вони справляються набагато швидше. Бачите, так? Все чистенько. Зараз ще трохи пройду ще раз і буду збирати листя. Скористаюсь цим моментом, приберу відповідно у себе в садку. А вам хочу побажати зробити вибір на користь тієї чи іншої повітрядуйки. Вам відверто та об'єктивно хочу сказати, що ніяких відмінностей в процесі роботи я не відчув. По-моєму, працюють однаково двигуни, ви все чули. Відповідно, я задоволений і буду мріяти про те, щоб придбати для себе в садок таку річ. У мене вже по нарві є, і я думаю, що це буде ProCraft. Ну, в вашому випадку може бути Yato, якщо ви вже користуєтесь цим інструментом. Дуже дякую вам за перегляд. Дуже, дуже дякую, що увесь цей час були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк та очікуйте виходу нових відео. Будьте здорові, добра та любові!